Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду робити такі конвертики з лаваша. Я і покажу вам, як я це буду робити. Лаваш я вже порізала, не думала показувати, постаралася. Трошечки неважний лаваш, такий він дуже крохкий, але який вже купила, такий і сьогодні зготую. Лаваш я буду обсмажувати у клярі на сковорідці. Це буде лаваш з сиром, з соленим сиром. І от покажу вам, як я це буду робити. Але зразу прошу вибачення за свої руки, нігті, тому що кожен день з вишнями і не можу відмити їх вже, як не старайся, але від того кольору вишень не можу їх відмити. Ну, от таке. Ну, зараз покажу вам, як я буду це робити. Я отак порізала лаваш, як бачите, такими полосочками. Такими. І мені потрібно сир. Я взяла 400 грам, 3 яйця, це буде для кляра, 2 яйця для сира. У мене сир трошечки такий суховатий сьогодні, я взяла аж 2 яйця. Якщо такий більш-менш не дуже суховатий, це домашній сир у мене, то можна і одне яйце лише. Ну і потрібно мені ще сіль і олія для смаження. От і все, що мені потрібно. Зараз покажу, що буду робити. Візьму яйця і гарнесенько зараз вилучкою зіб'ю. Трошечки додам сюди, щоб вони гарненько розійшлися, швиденько соли, так дрібку, і отак вилочкою. Ну, отак, щоб добре білок розійшовся. Не люблю, коли білок бігає по сирові там чи по чомусь, а так збити його, і він гарнесенько розходиться, вже там лише перемішати. Додала яйця, обично додаю тільки жовтки до сира, але сьогодні я кажу, якщо такий сухий сир, то додала вже яйця із білком сюди. І зараз побачу, можливо, ще додам і сметану. От, а сметану мені потрібно теж. Забула поставити. Так. І посолю. Візьму так добру дрібку, це десь буде так 1/3 чайної ложечки, а потім попробую на сіль і подивлюся зараз, який сир получиться тільки з яйцями. Чи не треба буде ще додавати сюди сметани трошки. Покажу вам, отакий получився сир. Так, гарнесенько перемішала його. Сметани не додавала, але покажу вам, що от сметану я поставила і покажу зараз, для чого сметана мені потрібна. Але перш за все ще зроблю кляр. Теж трошечки посолю. Так, візьму десь теж дрібку добру солі.
І гарнесенько вилочку теж переб'ю. Ну, отак. А зараз покажу вам, як буду робити конвертики. Але скажу вам, що до сира от можна додати ще трошечки кропу, зелені, хто бажає, хто любить. Ну, у мене не дуже люблять, сказали не додавати, я не додаю. Беру такі дві полосочки з лаваша. Бачите, я поставила сметану, я казала, що мені буде потрібна сметана. Покажу вам, як я буду завертати конвертики оці з сиром. Але скажу вам, що я от вже 3 штучки зробила, лаваш не дуже такий, прямо в руках крошиться. Ну, такий попався, що робити. Отак беру сметану на щіточку. І отак трошечки буду змащувати оці полосочки такі. І так другу. І тепер буду ставити сир. Так, сир ставити більш-менш, як дивитеся вже, які полоски там завеликі у вас, як дозволяє ця полоска, скільки поставити сиру. Бачите, беру в руки, вони прямо кришиться, кришиться. Ну, отак. Це кожен знає, тому що кожен робить такі конвертики. Отак. Бачите, як крошиться, прямо крошиться. Ну і отак. Такі конвертики. І зараз це я так само зроблю. Знову так сир поставлю. Отак, гарнесенько зроблю. Так, отак. Ну, отак, такі конвертики. Я вже останній от буду робити конвертик. Скажу вам, що сира трошки забагато я взяла, я в описі напишу. Можна було тільки і 300 грам взяти. Ось скільки вийшло. Це в мене лаваш там на 210 грам був. Я вже поставила сковорідку, нагрівається сковорідка, і покажу вам, що я ще от до кляра додам таку. У мене залишилася ця сметана, мені вона поки що не потрібна. Думаю, додам до кляра, буде смачніше. І теж гарнесенько зараз перемішаю його отак. От і все. Дам більше трошки огню і олії.
Візьму щипці, якими я не вмію користуватися, але треба вчитися. Воно непогано, дивіться, як гарнесенько. Вже туди пальці не ставиш. Отак. Думаю, що нагрілася сковорідка. Зараз слідуче, так. Так. Трошки менше вогонь, да? Отак. З однієї сторони обсмажилися, буду перевертати. Це дуже смачненькі виходять такі конвертики з лаваша. Я вже смажила їх з сиром. Зараз з другої сторони ще обсмажуться. От. З другої сторони підсмажилися. Все, буду забирати. Де моя лопатка? Де ж моя лопатка? Отакі виходить, бачите. І так далі. Зараз буду слідуючі смажити. Трошечки сковорідку повитираю от такою рушничком таким паперовим. Можна прямо отак. Це скляра трошечки там нагорає. От, і зараз слідуючі вже буду ставити. І знову лью олії трошки. Огонь трошки менше. Це вже останні, от досмажуються, і зараз буду забирати. Ще трошечки.
Я люблю, коли вони такі трошечки підсмажені, отакі, як оцей. Ну все, буду, напевно, забирати. От. Зараз покажу вже, які вони всередині. А зараз покажу, які получилися в мене оці конвертики з лаваша з сиром. Це дуже смачненький. Я один вже з'їла, і вийшло в мене 16 штучок отаких. Покажу. Це дуже смачненько, особливо з сиром. Такі м'ягесенькі-м'ягесенькі вони. Я їх трошки промастила сметаною, і за рахунок цього вони дуже-дуже м'ягесенькі зробилися. Бачите, це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі конвертики з лаваша з сиром. Приготуйте і ви, це є смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. Здоров'я, всього-всього найкращого і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!